Добрий ранок. Говоримо про події війни, те, що відбувалось протягом останнього тижня в Україні, на фронті, у світовій політиці, те, що стосується безпосередньо війни, те, що нам дає впевнені розрахунки на те, що ця війна закінчиться, і ми будемо будувати, не просто відбудовувати, а будувати нову і щасливу країну. Ну, а поки що на фронті основна зміна у тому, і не тільки у фронті, а у тому, як відбуваються глибинні удари по нашій території в основному. Ну, також це впливає і на наші удари глибинні по російській території. Основне – це погода. Почалась осінь така от, і повітря перестало бути прозорим. Це суттєво впливає на те, що відбувається у дронній війні. Особливо це стосується дронів, які на фронті, фронтових дронів. Це справжні дрони, вони керуються операторами, тобто, якщо оператор не бачить те, що бачить дрон, ну, відповідно, ефективність дрона падає. Ця ситуація в основному впливає на наші сили, наші можливості на фронті через це зменшуються, тому що зараз ми в обороні, росіяни намагаються тиснути, і якщо дрони наші не можуть працювати ефективно через погоду, це означає, що росіяни намагаються використати це для того, щоб просуватись. Ну, з іншого боку, їхні розвідувальні дрони фронтові так само не працюють. І так само гірше працюють розвідувальні дрони і в глибині території України, ті, що долітають. Але стратегічних дронів, ті, які летять на сотні кілометрів, це менше стосується, тому що ці дрони керуються не операторами, а керуються автономною системою управління. Там дуже рідко є штучний інтелект, поки що це не типово, але дрони керуються так званою інерціальною системою керування і з коригуванням по певним територіальним ознакам і, звичайно, за сигналом супутника, там, де він не пригнічений радіоелектронною боротьбою. Ну, от те, що це основне, те, що відбувається, це впливає на фронт, тому що росіяни намагались використати от цей проміжок часу, коли ще немає фактору опадання листя, це вже на нашу користь, а не на російську. Їм важко наступати із такими прозорими лісами. А А з іншого боку, от туман заважає нашим дронам. Ну от росіяни намагались це використати для того, щоб досягти певних успіхів, але ну не видно, щоб у них щось виходило. Так, вони тиснуть, вони продовжують тиснути в районі Вовчанська, їхні диверсійні групи вже на сході заходять до Куп'янська, там складна ситуація і у цьому сенсі і відбувається, ну, почалася евакуація, тому що там можуть бути інтенсивні бої в тому регіоні. Ну і, звичайно, продовжується спроба атакувати Покровськ. Там дві ділянки. Одна ділянка це Добропільський такий виступ, куди росіяни змогли дійти і не здаються. Їх там тиснуть, але вони там тримаються, не здаються, намагаються досягти певного результату, але ці сили, як і раніше, сковують взагалі все угруповання російське біля Покровська, тому що вони не можуть далі рухатись, поки вони не вирішать цю проблему напівоточеним військам от в цьому вклиненні біля Добропілля. Ну і росіяни намагаються від Покровська, від цього угруповання, вже це продовжується, ну, місяць, можливо, вони намагаються вийти ближче до Запоріжжя через Дніпропетровську область. Не з частини окупованої Запорізької області, а через Дніпропетровську область зайти до Запоріжжя. Просто треба нагадати, між Дніпром і Запоріжжям там менше 100 кілометрів, фактично це кордони областей. Вони намагаються зайти з лівого берега до Запоріжжя через Дніпропетровську область, намагались зайти, тому що Запоріжжя – це місто, яке в основному розташовано на лівому березі Дніпра. Але і тут вже успіхи закончились. Якщо вони раніше просувались, в останній тиждень вже були повідомлення про те, що були контратакуючі дії наших військ, були навіть звільнені, ну, певні населені пункти. Ну і там просування росіян звелось до, ну, вирівнювання фронту, можна так сказати. Тобто, якщо говорити про лінію фронту, то змінюється дуже небагато що змінюється, але це не означає, що бої не інтенсивні. Вони дуже інтенсивні, от саме через це, через російську спробу досягти результатів, користуючись погодою, тому що зараз от, ну, на їхню, скоріше на їхню користь. Але це скоро закінчиться, скоро будуть антициклони, з іншого боку, ліси будуть голими, прозорими для росіян, ну і, власне, їм стане гірше. І навіть в цей період, коли вони могли досягти результатів, вони їх не досягли. Жодного великого результату вони не мали. Також от там, де у них був певний успіх, це удари по українській енергетиці, взагалі по всій інфраструктурі, яка якимось чином впливає на життя, на цивільне життя, на економіку. Звичайно, це електроенергетика. Звичайно, це комунальна сфера, ну, яка теж в основному залежить від електроенергії. Якщо є проблеми з постачанням, відразу ж немає води, тому що не працюють насоси, якщо не відразу включаються генератори, це проблема. Відразу, якщо ще немає опалення, але якщо немає електрики, так само проблеми з опаленням. Ну і росіяни також намагаються впливати на газопостачання. От дві області, в яких зосереджено українське видобуток газу, це Полтавська і Харківська, вона в зоні досяжності їхніх дронів, вони намагаються на це вплинути. Ну тут що треба сказати? Вони вплинули, вони досягли ситуації, коли були аварійні відключення світла, ну і комунальних відповідних сервісів в низці областей, але ці відключення не були тривалими. До ситуації, коли б були планові відключення, як ми знаємо, таке бувало в нашому житті, коли просто ми жили за графіком, світло є, світла немає. До цього не дійшло, і тут треба ще раз сказати, що за ресурсами, за наявністю первинного палива для виробництва електроенергії і за наявністю генеруючих потужностей Україна має достатньо, щоб пройти цю зиму. І, в принципі, основні потужності захищені. Росіяни дійсно можуть вплинути, знайти вразливі елементи розподілу електроенергії, інші вразливі елементи, так, щоб створити такі проблеми. Але все ж таки прогноз поки такий, що вони не можуть сильно зашкодити. Вони можуть зашкодити, але не можуть катастрофічно зашкодити. Ну і тут дуже важливий елемент, розуміючи ці наміри росіян знищувати інфраструктуру життя в Україні, системно знищувати, тому що вони не можуть перемогти на фронті навіть завдяки туману, є велика перспектива, що Україна отримує зброю стримування, таку як томагавки в будь-якій формі, американські томагавки. І чим більше, от такий тут вже правило, це воно впевнене, чим більше росіяни намагаються знищувати генерацію електрики в Україні, в яку, треба сказати, вклались і Сполучені Штати, вони постачали і резервні системи, і були долучені до створення нової розподіленої генерації в Україні, і американські компанії, американські кредити, не державні, а комерційні. І все це відбувалось незалежно від тих перерв в постачанні американської зброї, які ми знаємо. І тепер, коли росіяни намагаються це атакувати, ну, вони просто збільшують шанси того, що в Україні з'явиться така серйозна зброя стримування. Росіяни про це знають, і тому все ж таки є сподівання на те, що вони не наважаться завдавати, не наважимуться занадто вже рішуче знищувати українську інфраструктуру, тому що якщо вони так будуть робити, вони стикнуться з такими ж наслідками за допомогою іншої зброї, більш могутньої зброї. Тому, якщо виходити з того, що енергетика має достатньо власних ресурсів, і якщо вона не буде ушкоджена, ми спокійно пройдемо цю зиму, навіть якщо вона буде холоднішою за інше. От це все ж таки основний прогноз залишається, хоча ми бачимо, що росіяни намагаються створити проблеми там, де вони можуть це створити. Ну і повертаючись до томагавків, це зараз центральна тема у відносинах Сполучених Штатів і України. Зараз у Сполучених Штатах очікується зустріч у п'ятницю президентів Володимира Зеленського і Дональда Трампа. Перед тим були дві послідовні телефонні розмови Володимира Зеленського і Дональда Трампа. І зараз з великою делегацією, такою представницькою делегацією, президент України готується до цієї зустрічі з Дональдом Трампом. Судячи з того, хто в делегації, які зустрічі вже анонсовані, ну, в основному це зброя. Нова зброя, на яку Сполучені Штати, вони її не дарують, але вони мають дати дозвіл на те, щоб використовувати. Стосовно томагавків, ну, всі говорять про томагавки, хоча там є і інші види зброї, які змінюють суттєво ситуацію на війні, не тільки томагавки, але томагавк – це така от ключова показова історія, тому що це зброя потужна, вона колись могла бути ядерною, зараз це не ядерна зброя. Вона є у дуже невеликій, великої кола країн, дуже близьких до Сполучених Штатів, окрім самих Сполучених Штатів, ця зброя є У Сполученого Королівства, є в Австралії, ну і все, і обговорюється питання, щоб така зброя з'явилась в Японії і Нідерландах. Ну, це там же є певні погодження, але ми бачимо, що це така дуже ексклюзивна зброя. І вона для інших країн, вона корабельна, вона навіть в ударному варіанті вона має корабельне базування. У України це, очевидно, буде інший якийсь варіант, є наземний варіант, новий наземний варіант, навіть кілька нових наземних варіантів. І один з цих наземних варіантів, ну от ракета «Томагавк» переміщується на наземному роботизованому комплексі. Він великий, він не має екіпажу, він керується віддалено і штучним інтелектом. Є і такий варіант. Тобто все це є, і, напевно, все це буде обговорюватись на переговорах. І на переговорах із виробниками тих видів зброї, які там є. Там великі американські гранти оборонної промисловості. Ну і інший варіант, який там, інший аспект переговорів, який може бути у Вашингтоні і в Сполучених Штатах, це, напевно, навколо програми кредитування з боку МВФ. Це важливе питання, тому що від програм МВФ залежить фінансова стабільність як частина такої загального економічної стабільності. Там це питання обговорюється. Попередні програми, вони завершені, вони вичерпані, зараз обговорюються нові програми, і це теж складний процес. Завжди це складний процес, тому що МВФ висуває багато вимог і загалом до економіки, і до стабільності інститутів, взагалі до внутрішньополітичної ситуації. Ці переговори йдуть, прогноз теж позитивний, що до кінця року буде узгоджена нова програма, велика програма МВФ от для стабілізації української економіки на новий період війни, можна так сказати, тому що зараз починається новий період війни. Маркерною точкою є, можна сказати, от візит Дональда Трампа до Ізраїля, де він сказав, що він досяг результату, ну і так і є досягнутий результат навколо палестино-ізраїльського миру, і тепер Сполучені Штати можуть зосередитись на тому, щоб досягти от такого результату в російсько-українській війні. Така війна, це такий результат у цій війні, він спрощує для Сполучених Штатів подальші переговори з Китаєм, тому що Росія зараз, ну, основний такий дестабілізуючий інструмент Китаю, вона, якщо цей інструмент буде зупинений, блокований, то відповідно і краще буде для світової економіки і для відносин між Сполученими Штатами і Китаєм. Тобто ми зараз бачимо цей новий період війни, він уже базується не на тому, щоб тиснути на Україну, щоб вона виконала російські умови, а він базується на тому, щоб змусити Росію припинити війну і вступити у конструктивні переговори про майбутній мир, більш тривалий. Ну і от для цього етапу, який починається, ми не знаємо, скільки він буде тривати, тому що війна є війна, але тим не менш новий етап наступає, там є складова пов'язана з зброєю, Україна має отримати нову зброю. Частина цього процесу ми на цьому тижні, це дуже дійсно дивна інтенсивність світових процесів навколо цього нового, ну, завершального, можна сказати, можна сподіватися, що це вже завершальний етап війни, коли у Сполучених Штатах узгоджуються дозволи на нову могутню зброю, яка здатна впливати на хід бойових дій. Одночасно група «Рамштайн» знову нормально збирається, відновлена її робота, очна, безпосереднє спілкування міністрів оборони, яке відбувалося в Європі за участю у тому числі міністра війни, він так зараз називається, міністр війни Сполучених Штатів, хоча не він головує, там головують Німеччина і Британія, але це відбулося, там обговорюється європейська частина збройового компоненту цієї війни. Там обговорювалось, по-перше, яким чином європейці оплачують за постачання американської зброї Україні, за якими схемами. По-друге, там обговорювалась схема, ну, яка раніше називалась данською, тепер вона британська скоріше, коли наші партнери і союзники дають нам, європейським мається на увазі, надають Україні кошти на те, щоб оборонна промисловість України сама виробляла те, що потрібно. І нарешті, це не в рамках групи «Рамштайн», але в рамках Європейського Союзу, але теж обговорюється великий кредит, він комплексний кредит на підтримку України під час війни. Він, на відміну від попередніх подібних кредитних програм, він розрахований і на економіку, на цивільну сферу, і розрахований на підтримку Збройних сил, оборонної промисловості і того, що цим пов'язано. Це великий такий кредит, якого має вистачити як основної допомоги Україні на найближчі, ну, пару років, скажімо так, коли можна бути впевненими, що цей період війни добігне свого кінця, до чогось дійде ситуація до мирних переговорів. Це кредит, там, ну, скажімо, 150 мільярдів, ну, приблизно дуже просто параметри. І він має бути узгоджений під гарантією заморожених російських активів. Там є, на жаль, проблеми, не всі країни погоджуються, схема постійно обговорюється, але в цілому, от те, що відбувається в Сполучених Штатах, дозволи і філософія, можна сказати так, те, що відбувається у Європі, те, що відбувалося в останньому тижні в рамках групи Рамштайна, в рамках переговорів Європейського Союзу, це надання пошук ресурсів, узгодження ресурсної бази для допомоги Україні за різними схемами, про які ми тільки що сказали. І все це відбувається синхронно. Це відбувається синхронно, і це дуже позитивно. Ну, що тут також важливо стосовно того, чи буде подальша ескалація навколо там гавків, чи навколо інших кроків, чи, можливо, Росія намагається почати війну в іншому регіоні. Ну, така загроза є. Але що тут потрібно сказати? Що останні дронні провокації Росії, які вона робила на півночі Європи, ну, вони не дали жодного реального результату. І тут, можливо, є сенс у тому, що європейці не робили різких кроків, вони просто у призначений час почали великі щорічні навчання ядерних сил НАТО, які цього разу якраз проводяться на півночі Європи, в тих аеропортах, в тих місцях, де літали оці от невідомі російські дрони. І це ніяк, польоти цих дронів ніяк не вплинуло на те, що НАТО розпочала ці навчання. Тобто тут ситуація, ну, можна сказати, амбівалентна. З одного боку, росіяни начебто, ну, готують якусь таку велику, велику воєнну провокацію, а з іншого боку ми бачимо, що те, що Росія поки застосовувала, воно не впливає на здатність країн НАТО підтримувати свою систему безпеки. Тобто не була зруйнована от взагалі взаємодія, тобто, незважаючи на от такі от польоти дронів, ніщо не завадило НАТО розпочати такі от навчання, які проводяться, вони в основному авіаційні, тому що та ядерна зброя, якою володіє НАТО в Європі, це авіаційна зброя, це бомби з літаками бойовими. І от Начебто ніщо там відбувається стримування Росії і ніщо не відволікає світових зусиль після того, як досягнений певний результат на Близькому Сході, ніщо не відволікає світові зусилля зараз від того, щоб знайти розв'язання російсько-української війни і привести ситуацію до зупинки бойових дій і до узгодження параметрів більш стабільного миру. І коли ми бачимо, що все більше світових інструментів починають діяти узгоджено і злагоджено для досягнення результату для України, для того, щоб можна було почати переговори з Росією з позиції сили, оце говорить про те, що Україна переможе.